Вітаю вас, панове! У зв'язку із тим, що під час відвідин урядовою делегацією Одеси, делегацією, у складі якої був президент Зеленський, російська ракета впала за п'ятсот метрів приблизно від місця перебування делегації, у нас в країні, як відомо, з'явилася офіційна версія замаху на президента з боку москалів. І що про це сказати? Наведу приклад для порівняння. Як відомо, під Наполеоном було вбито троє коней. І не всіх разом, а почергово. У цій ситуації у Наполеона справді з'явилися деякі підстави запідозрити, що коней під ним убивають не просто так, але ймовірно в контексті замаху на його життя. Проте він жодного разу не поскаржився на таку підступність ворога, розуміючи, що війна – це є війна, і якщо ворог хоче його вбити, то це означає, що він належно оцінив стратегічний талант маленького корсиканця. Чи означає цей історичний приклад, що у випадку із Зеленським відбулося щось подібне? Що ворог оцінив нарешті його талант стратега, і хоч дещо думає, що так воно і є, але насправді тут ситуація дещо інша. Пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять другому році ворожа ракета влучила в Києві в квартиру журналістки, яка явно не подобалася росіянам. А трохи пізніше така ж високоточна ракета влучила в квартиру в Миколаєві, яка належала зерновому магнату Олексію Вадатурському. Причому в обох випадках ракети влучали саме в той час, коли власники були в себе вдома. Тому ракета, яка вибухнула в Одесі під час перебування Зеленського у цьому місці, вибухнула вона на цілком безпечній відстані для президентської делегації. Це ніякий не замах, а лише піжонське нагадування кремлівського ворога про оманські домовленості. Мовляв, Вова, пам'ятай, що ми про тебе не забули, і ти про нас не забувай. Якщо тільки тобі не надто сподобається бункерний спосіб життя. Разом з тим Зеленському слід пам'ятати інше. Чим тісніше час буде зближатися до закінчення його терміну, до закінчення терміну його конституційних повноважень, тим реальнішою ставатиме справжня небезпека для його життя. Чому? А тому, панове, що цього разу в його фізичному усуненні будуть кровно зацікавлені дещо інші вороги України.
Ні, не влада Кремля. Для влади Кремля кожен день перебування Зеленського на посаді очільника української держави на вагу золота. І їм, в принципі, паралельно, легітимною буде влада Зеленського чи вже нелегітимною. Головне, аби він дотримувався оманських домовленостей. Власне, якщо ця влада буде нелегітимною, то для них це ще краще, позаяк за цих умов у нас, очевидно, будуть проблеми із постачанням західної зброї. Але окрім Кремля є ще в українського народу політичні опоненти, які кровно зацікавлені в тому, щоб Зеленський увійшов в історію не як колаборант, не як узурпатор влади, і тим більше не як зрадник України, як його дехто називає в наш час, але як жертва російського агресора, яка загинула на своїй посаді в ореолі слави, нехай хоч і слави штучної, роздутої, штучно створеної фейсбучними ботами та іншими провладними засобами масової інформації. Чому? Тому що ці таємні вороги України дивляться вперед і прогнозують ситуацію на наступних виборах у залежності від того, як закінчить Зеленський свою каденцію. Якщо він закінчить її безславно, якщо після закінчення його політичної діяльності з'являться кримінальні провадження стосовно його дій на посаді президента, тоді представники національних меншин будуть вкрай скомпрометованими, і вони автоматично втратять безліч можливостей для власного проникнення у владу. Якщо ж Зеленський закінчив би свою каденцію як жертва російського агресора, або як жертва, яку можна приписати діям російського агресора, тоді багато жалісливих українців йому все вибачать і будуть за ним плакати, як це вже було не раз в історії в подібних випадках. І відповідно їхні очі відкриті сумнівними діями Зеленського на посаді президента знову стануть сліпими, засліпленими сентиментальними емоціями. Тому я особисто ніяк би не хотів, аби десь, ймовірно, вже запланований проти Зеленського теракт увінчався успіхом. Не тому, що я схильний спонтанно співчувати усім жертвам терактів, незалежно від того, чи це друзі, чи вороги, а тому, що розвиток політичної ситуації, у якій Зеленський може стати жертвою чи то москалів, чи то когось невідомого, такий розвиток досить невигідний для України із озвученої мною причини.
А тим часом, за якимось фатальним збігом обставин, астрологічний фактор також віщує Зеленському небезпеку для власного життя у найближчий період, тобто у той період, коли закінчиться остання межа його конституційних повноважень. Перша така межа, як ви знаєте, це тридцять перше березня, а остання двадцятого травня. Відповідно до астрологічної ситуації, небезпека для Зеленського насуватиметься від організатора теракту, мешканця чужої, ймовірно, далекої країни, та від виконавця, який буде професійним терористом, або ж від групи таких виконавців. Скажімо, це можуть бути кілька вагнерівців, які заробляють собі на життя тероризмом в Африці. Замовникам був би дуже вигідний такий виконавець. І зараз я поясню, в чому справа. Свого часу автор цього відео прочитав чимало підручників з астрології, аби порівняти їх дані зі своєю системою. Чимало із них виявилися у значній мірі шарлатанськими, наприклад, підручники московського астролога Сергія Вронського, ахвериста, який при цьому був ерудитом у питаннях астрології. Але серед небагатьох інших мені сподобалася книга чеського астролога класика Яна Кехфера, який помер у нацистському концтаборі. Сподобалася не за те, що він став жертвою гітлерівців, а за професіоналізм. Ця книга має назву «Практична астрологія». Серед іншого тут наведено огляд різних астрологічних методів прогнозування. Щоправда, більшість із них недієві, проте один із них можна успішно застосовувати на практиці. За словами Яна Кехфера, кожен наступний день нашого життя відповідає наступному року нашого життя. Тобто, якщо ви народилися дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року о шістнадцятій годині, то всі транзити планет, тобто всі аспекти, які вони утворюватимуть до планет у вашому гороскопі, починаючи із шістнадцятої години десятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, протягом цілої доби відповідатимуть подіям другого року вашого життя. Коли ж вам потрібно знати, що трапиться на двадцятий рік життя, дивіться двадцятий день вашого життя, тобто двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. При цьому дві години відповідної доби приблизно відповідатимуть одній годині відповідного до неї року. І якщо ми поглянемо, які транзити утворювалися до космограми Зеленського приблизно з чотирнадцятої години одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, числа, яке відповідає його сорок сьомому року життя, то побачимо, що Сонце тут утворює квадратуру до асцендента. При цьому Сонце в космограмі Зеленського детерміноване в другій третині восьмого поля, яка пов'язана із криміналітетом, зокрема із тероризмом. Сама по собі ця ситуація дуже складна, позаяк асцендент символізує особистість, оскільки він є точкою на східному горизонті в мить народження. Але тут проблема цим не вичерпується. Позаяк у гороскопі Зеленського саме на асценденті знаходиться точка смерті, що ви й бачите на цьому скріні. А це вже явна загроза життю, саме така загроза, якої ще в його житті не було. При цьому на Сонце впливатиме Уран, позаяк воно знаходиться у Водолії, а Уран у цьому гороскопі є володарем не лише Водолія, але й дев'ятого поля, тобто поля, пов'язаного з іноземцями. Тому, аби не ризикувати понад всіляку міру, для Зеленського було б оптимальним варіантом не чекати закінчення власної каденції, але написати заяву про звільнення з посади президента. Це б допомогло йому уникнути підвищеної небезпеки. У подібній ситуації давньоримський імператор Діоклетіан послухався свого астролога і зрікся влади, і тим врятував своє життя. У подібній ситуації також опинявся інший імператор давнього Риму Нерон. Йому також радили зректися влади. Але, як пише Святоній Транквіл, той, хоч і вже був готовий виступити з покаянною промовою та на колінах просити собі збереження життя, проте занадто довго зволікав, аж до того часу, коли вже стало запізно щось змінити. Я розумію, що Зеленський стосовно власної долі є оптимістом, і він вірить, що зірки діяли на нього лише в тій ситуації, коли він прийшов до влади. Коли ж став президентом, то вони, мовляв, вже не мають до нього доступу. Тому заяви про власне звільнення з посади президента він, очевидно, не напише і до закінчення власної конституційної каденції вдаватиме, що хотів би зберегти за собою владу навіть після двадцятого травня. У Кремлі цим будуть задоволені, позаяк вони б дуже хотіли, щоб влада в Україні вважалася нелегітимною. А тим часом Зеленський міг би справді легімітизувати продовження своїх повноважень. Міг би, якби захотів, але, як бачимо, він цього не хоче. Хоче, щоб у Кремлі надіялися на перспективу появи нелегітимної влади в Україні, яка продовжуватиме виконувати оманські домовленості. Як же Зеленський міг би продовжити власні повноваження в рамках Конституції?
Багато з вас знають, як саме сто п'ятдесят депутатів від правлячої фракції мали б ініціювати поправку до Конституції, відповідно до якої повноваження президента продовжуються на час війни. І таку поправку можна було прийняти конституційною більшістю парламенту. Але Зеленський, очевидно, боїться, що на це не вистачить голосів. І тоді питання про нелегітимність продовження його повноважень стане зрозумілим для всіх і кожного. Подібна ситуація виникла із поданням звернення до Конституційного суду, звернення, яке підготував Офіс Зеленського вже більше, аніж два тижні тому. Проте до Конституційного суду до цього часу ще його не подали. Сказане не означає того, що Зеленський обов'язково стане жертвою теракту, а лише те, що йому слід чекати небезпеки і з того боку, із якого він її ніяк не чекає. Причому йдеться про таку політичну силу, яка володіє багатьма можливостями для досягнення успіху в терористичних акціях. І насамкінець ще одна цікава деталь. восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року приблизно на півдесяту вечора за київським часом відбудеться повне сонячне затемнення, і неподалік від Сонця чимало мешканців планети Земля побачать дуже яскраву зелену комету, яка має дві назви – неофіційну «Диявольська комета» і офіційну комета Понс-Брукса. Її максимальне наближення до Сонця припадає на двадцять четверте квітня цього року. Позаяк ця комета сяє яскравим зеленим світлом, то існує досить значна ймовірність того, що у відповідний період підвищена увага світової громадськості буде прикована саме до Зеленського. А оскільки ця комета обертається навколо Сонця витягнутою еліптичною орбітою за сімдесят один рік, то приблизні підрахунки свідчать про те, що двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вона знаходилася на початку Водолія, тобто десь неподалік від Сонця в гороскопі Зеленського. Одним словом, наближення цієї зеленої комети до Сонця під час його затемнення нічого доброго це не віщує нашому чинному президенту, попри те, що увага до нього таки буде підвищеною в цей період.